Сьогодні у Верховній Раді намагалися Мар'яну відправити, позбавити там посади заступника комітету. Ні-ні, її не звільняють з Верховної Ради, не позбавляють депутатства. Просто намагаються позбавити. Ну і спікер парламенту закрив, е, е, закрив сесію, голосування, все позакривав на сьогодні. І питання це не постало. Депутати оббігли, оточили спікера. Ну, а Мар'яна сидить собі, звісила ножки і так поглядає на всіх. Коли у тебе, ймовірно, висока криша, то тобі на все байдуже. І ти нічого не боїшся, бо тобі нічого не буде. А спробуй е, ти, звичайний громадянин України, зробити щось незаконне. Не дай Бог, не закликаю. І ви одразу зрозумієте, що таке суди, що таке податкова, що таке поліція, що таке відкриті кримінальні справи, що таке дуже-дуже багато. І життя ваше перетвориться на щось страшне. А коли в тебе є високі, високі покровителі, тобі нічого не страшно. Нічого. Це називається демократія, тільки в якомусь дивному, в дивній формі реалізації. Хто не бачив, і те, як депутати оточили голову Верховної Ради, і те, як Мар'яна сидить, споглядає на все це. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Я раджу вам це бачити, тому що вкрай рідко з Верховної Ради ми бачимо хоч якісь записи, тому що не показують, що ж там роблять депутати. І отак дивишся на декого з них і думаєш, оце від цих людей залежить моя доля і доля мільйонів людей, які перебувають в Україні. Телеграм, Ютуб, в шапці профілю.